Так, дивіться, яке в мене є шикарне місце під ресторан. Ресторан, який буде дивитися на ліс, на пагорби. Ось я зараз вже по цій ділянці йду. Ділянка величезна, вона 2 гектари. Вона в межах села з призначенням ОСГ на сьогодні, сільськогосподарське призначення. І ось практично цей весь схил, це все, що ви бачите, до лісу. Це все наша ділянка. І зараз підійду, вийду з хащу. Так, і ось подивіться, що я зараз стою на середині ділянці, я спустився ось звідти. Так, і ось звідси відкривається, ну, по-перше, вид на ліс, так, це і весь пагорб, це теж наша територія. І з лівого боку у нас відкривається вид на десятки кілометрів. І от я пропоную, ну, моє таке бачення, що тут в цьому місці було б чудовий ресторан, який починається там зверху, так, і каскадом спускається донизу, ну, на таких сваях, коротше, такі багаторівневі майданчики, можливо, закриті майданчики за склом. От. І це в нас зовсім близько від Києва, це близько 30 кілометрів до Києва, а може навіть і трошки ближче, і буквально 5-6 кілометрів до центру Василькова. Ось так. Кого цікавить пропозиція, телефонуйте, ділянка продається, і таких пропозицій мало. Тому телефонуйте, будемо домовлятися.